З представлення почесних гостей, серед яких член комітету аматорського і масового футзалу України Юрій Кравченко та виконавчий директор Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко, з наступним виконанням державного гімну у великій залі Олімпійського дому нашого міста розпочалася урочиста церемонія вшанування і нагородження кращих команд чемпіонату Дніпропетровської області з футзалу сезону «Зима дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири», який видався напрочуд цікавим і високого всеукраїнського рівня.
Ця зима дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року принесла бум футзалу Дніпропетровської області. Відразу три команди «Атлетік Футзал», А М С Т та «Сухобалка» з Жовтих Вод представили Дніпропетровщину на всеукраїнській футзальній арені. А, ну а у місті Дніпро, у спорткомплексі «Олімпія», у е, Державному національному університеті, у Академії будівництва відбувалися баталії з приводу чемпіонату Дніпропетровської області з футзалу. Більше п'ятдесяти команд прийняли участь у цих змаганнях.
Дуже високий рівень, як і організаційний, так і спортивний. Ви всі ми бачили, що три команди Дніпропетровщини брали участь у першій лізі, дві команди ще продовжують цей шлях. Це все свідчить про досить такий високий спортивний рівень, тому дуже приємно бачити, споглядати, наблюдати за матчами Дніпропетровського футзалу. І мені окремо приємно, що тут грають мої земляки, це команда «Будівельник» з Лисичанська. Дуже приємно, що вони в першій лізі здобули чемпіонство.
Першими вшанували кращого гравця восьмої команди вищої ліги «Тризуб» Максима Даренка, після чого відзнаки від організаторів турніру за участь у змаганнях була удостоєна і його команда. Івана Мороза визнали найліпшим виконавцем у стані сьомого у турнірній таблиці «Тайфун Дніпро», колектив якого також не забули згадати. Денис Варварич з «Легіону» був відсутній на урочистостях, зрештою відзнаку він отримує разом зі своїм клубом. Вадим Корженевський, ем ве пі, найцінніший у Хумана, який фінішував п'ятим в елітному регіональному дивізіоні. Павлу Білоусу разом з ді ді ікс Брояр не вдалося зачепитися за призовий щабель п'єдесталу пошани, вони четверті. Кращим голкіпером вищої ліги став Сергій Шевцов з Ам Естейта. Найбільшу кількість м'ячів у ворота суперників забив Олександр Іванов з Атлетіка Футзал. Кращий гравець еліти Анатолій Міленький з Сухої Балки. Жовті води був відсутній. Разом з командою він готувався до відповідального поєдинку. Тому бронзові медалі відразу вручили дніпровському Атлетік Футзал, в складі якого феєрив Віталій Дзюба. Втім, подібний здобуток засмутив керівництво клубу, яке має намір реваншуватися за відносну осічку вже на теренах всеукраїнського турніру. Втім, воно віддало належне обласному.
Чемпіонат був дуже, дуже цікавий.
От, і е, вища ліга ну, Дніпра, вона, вона трохи нагадувала першу лігу України. Да? Тобто, ну, три команди з вищої ліги ну, Дніпра билися і б'ються до кінця. Місто Дніпро зачекалося за, за фіналом першої ліги. От, е, дуже хочемо зіграти з Сухою Балкою і розставити, так сказати, всі точки над «і».
Ярослав Шибінський став кращим в лавах срібного призера Амстейт, які разом з партнерами отримали відзнаки подібного гатунку. Натомість чемпіон Суха Балка свої завойовані золоті отримує після завершення сезону. Найоб'єктивнішим і найпринциповішим арбітром визнали Ігоря Андрієва. Далі настала черга отримувати здобуте першій лізі. За участь у змаганнях почергово нагородили гравця Владислава Лакізо і його команду «Смайл Дніпро». Далі були його тезка Зізюлін з партнерами Подан Мар Авто. Один з творчих Вадим Кот з колективом художники фінішували шостими. Сергію Пісіні, попри назву команди Dream Team, про медалі залишається поки що лише помріяти, вона п'ята. У свою чергу склалося враження, що Сергій Андрусенко зі своїм партизаном виконували завдання і на церемонію не з'явилися, тим паче, що його особисто було визнано кращим воротарем першого дивізіону. Євген Петренко з Лисичанського будівельника відзначився як найліпший голеадор, а Максим Майстренко з другого атлетіка удостоївся звання кращого гравця. Дмитро Захарій з острову разом з аборигенами, тільки з їм відомого архіпелагу, завоювали бронзові медалі чемпіонату. Срібні відправилися не на умовний Шпіцберген, а до другої команди Дніпровського атлетіка, в лавах якого серед інших вшанували вище згаданого Максима Майстренка. А золоті нагороди, а з ними і титул переможця першої ліги разом з партнерами виграв Артем Пісарєв з Лисичанського будівельника, команда якого сходинка за сходинкою здіймається рештуваннями чемпіонату від дивізіону до дивізіону, і на звітній позначці вони затримуватися не збираються.
Чемпіонат дуже класний, дуже класно організований. Дуже дякую. Ми переселенці, більша частина нашої команди це е, має статус В П О. Е, Дуже дякуємо, що дали нам можливість зіграти. У нас у будівельника завжди були амбіції перемагати. Ми перемогли третю лігу в прошлому році, в цьому році першу. А ми йдемо в вищу лігу. Ми знаємо, що нам буде дуже тяжко там в вищій лігі. Ну, будемо старатися працювати на перемогу. І дуже всім дякую, дуже поздравляю всіх з таким класним праздником, який сьогодні пройшов.
Далі нагородження продовжилося вшануванням команд нижчих дивізіонів, в якому взяли участь і представник комітету футзалу Дніпропетровської асоціації Костянтин Подоляк та партнер проекту Дмитро Марчук. Із-за відсутності на церемонії гарної низки її номінантів першим відзнаку отримав кращий воротар третьої ліги А Євген Козлов з К Б «Південне».
А кращим її бомбардиром з найбільшою кількістю голів став Максим Устименко. Бронзовий призер спортивний клуб «Магдалинівка» на урочистості не з'явився, тому срібні медалі відразу вручили ракетобудівникам з ка бе «Південне». А звання чемпіона дивізіону, а з ним і золоті відзнаки, завоював колектив «Континенту». У третій лізі Б за самого надійного воротаря Віталія Омельченка з «Грізлі» приз отримав представник команди. Зрештою, подібне сталося і коли за відсутності Рамаїса Маргаряна Замура його статуетки найліпшого гравця і бомбардира також передали через керівництво команди. Гарний за духом колектив, попри сурову назву «Грізлі», не схожих на бурих ведмедів з Дніпра, срібний призер третього дивізіону Б. А золото, якщо продовжувати тему грізності, і в першу чергу у прив'язці до одного з районів нашого міста виборов Амур. Втім, значно за краще, щоб це були боги кохання, пристрасті і невідворотності любові. Кращим гравцем і бомбардиром четвертої ліги А одночасно став Валентин Попко з Євромікса. Найліпшим стражем воріт визнано Ярослава Ігнатьєва з Сокола. Після чого він разом з іншими гравцями команди за відсутності бронзового призера Спарти отримали срібні медалі свого дивізіону. А золотих був удостоєний його чемпіон Євромікс. Підсумковим акордом нагородження було вшанування крайньої ліги турніру четвертої Б, ем ві пі, найціннішим виконавцем якої визнано Дениса Курчи з бі бі сі. Відзнаки одноклубників Тезок Андріїв, кращого воротаря Кулька і бомбардира Богомазова отримав їхній партнер по команді «Град» Олександр Дворяненко. Третім бронзовим призером дивізіону став колектив з назвою одного з найпомітніших сузір'їв на небосхилі на ім'я грецького міфічного мисливця Оріона. Хлопці з команди бі бі сі з абревіатурою всесвітньо відомої британської компанії суспільного телерадіомовлення чи чогось іншого, втім яка різниця, фінішували другими і завоювали срібні відзнаки. А за золотими чемпіонськими після попередніх здобутків своїх одноклубників за короткий проміжок у часі втретє поспіль вийшов Олександр Дворяненко з «Граду». На завершенні церемонії від імені всіх її учасників, організаторів турніру та керівництва Асоціації футболу Дніпропетровської області подякував президент Лисичанського будівельника Костянтин Желдаков, після чого усі дружньо сфотографувалися на згадку на загальну світлину про минулий вже історичний чемпіонат Дніпропетровської області з футзалу сезону зима дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири.